Вітаю, друзі! Отже, поговоримо про те, чому в Радянському Союзі, в теперішній Росії рідше вживають термін Друга світова війна, а 99% вживають термін Велика вітчизняна війна. І цей термін, власне, нав'язували і іншим народам, які входили до складу Радянського Союзу. Верніше, не входили, а були насильно туди включені після російської окупації 1917 і 1940 років, бо, власне, Латвія, Литва та Естонія були окуповані аж в 1940 році та включені до Радянського Союзу. Так от, що стосується терміну Велика Вітчизняна війна. Давайте чітко розберемо. Є так звана Друга світова війна, і цим терміном користується весь цивілізований світ. Друга світова війна тривала з 1 вересня 1939 року, коли Німеччина напала на Польщу, і закінчилася Друга світова 2 вересня 1945 року, коли капітулювала Японія. Як бачите, ні 22 червня, ні 9 мая сюди не вписуються. Це є ні не початком Другої світової війни, ні закінченням Другої світової війни. Так чому ж в Радянському Союзі і в сучасній Росії от, власне, вживають і придумали цей термін Велика Вітчизняна війна і святкують 9 травня, а не 2 вересня? Як би це потрібно було святкувати, адже Радянська Червона армія не перестала воювати після 9 травня, вона воювала до 2 вересня. <clears throat> Тепер я вам скажу чому. Для того, щоб приховати ганьбу свою і приховати, власне, оті вибрики і співпрацю та колабораціонізм з нацистами. Чому? Тому що з 1939 року, з вересня місяця по червень 1941 року Радянський Союз був кращим другом, товаришем і військовим партнером та товаришем Німеччини. В 1939 році, 1 вересня, Німеччина напала на Польщу, а Радянський Союз, домовившись з нацистською Німеччиною, уклавши договір Молотова-Ріббентропа, напав на Польщу 17 вересня, вдаривши в спину підло та нагло Польщі, коли вона зосередила всі свої війська для боротьби проти Німеччини. Коли поділена була Польща, радянські війська і війська нацистів 22 вересня 39 року в місті Брест провели спільний парад Вермахту та РККА, Робітничо-селянської Червоної армії, Рабочей Крестьянской Красной армії.
Є фото, є відео цього параду, власне, його заперечити неможливо. Звичайно, про це ні слова нема в підручниках з історії Росії, ні в школі, ні десь в універах. Ось, про нього знають історики, але ж говорити про це вслух не можна. Прийдуть правильні люди, люди в правильних погонах і заберуть в правильне місце. Ну, наприклад, там як якихось опозиціонерів до радянської влади в 37-му році. Тому про це мовчать. Так от, придумали Велику Вітчизняну війну саме для того, щоб приховати оцей ганебний період, коли Радянський Союз був союзником нацистської Німеччини, згідно договору Молотова-Ріббентропа, який був укладений 23 серпня 1939 року. Після цього Радянський Союз разом з Німеччиною окупували Польщу. Провели парад перемоги спільний над Польщею 22 вересня. Коли вони проводять паради 9 травня, треба пригадати їм, що давайте тоді згадаємо про парад 22 вересня 1939 року, де разом марширували від Німеччини Гудеріан, а від Радянського Союзу Кривошеїн. І, відповідно, війська проходили парадним маршем, а приймали, як я вже кажу, цей парад від Радянського Союзу Кривошеїн, від нацистської Німеччини Гудеріан. Ось. І, власне, тому радянська історія взяла оцей термін 22 червня, що це коли Німеччина напала на Радянський Союз. Ось, і почалася Велика Вітчизняна війна. Для чого? Щоб приховати, мол, Радянський Союз вступив у війну 22 червня, він жертва, на нього напали, для нас це війна отечественна, справедлива, так. Але що робив Радянський Союз від вересня 39-го року до червня 41-го року? Дуже просто. Був окупантом. За цей час Радянський Союз окупував від Польщі Західну Україну, Західну Білорусь, окупував Латвію, Литву, Естонію, окупував частину Румунії і вступив, розпочав війну проти Фінляндії, яка отримала назву Зимової війни. І за агресію в цій війні, за розв'язання цієї війни, Радянський Союз був виключений з Ліги Націй. Це аналог сучасного ООН. Правда, коли Німеччина напала на Радянський Союз, то Велика Британія та Сполучені Штати Америки закрили очі на те, що Радянський Союз 2 роки був союзником Німеччини, тому що вони розуміли, що, власне, проти Німеччини вони будуть воювати разом Англія, Сполучені Штати Америки і, відповідно, Радянський Союз. Тому почали пхати Радянському Союзу по ленд-лізу, по допомозі гігантській, все, що можна. Танки, авіацію, відповідно, починаючи від гудзиків, закінчуючи військовими кораблями, 15 мільйонів пар взуття. 70% всіх м'ясних консервів, що виробляв Радянський Союз, він отримував, відповідно, не виробляв сам, а його армія отримувала по ленд-лізу від Америки. Американська знаменита тушоночка, яку солдати радянської армії називали Другим фронтом. 99,9% хвальоних радянських «катюш», якими вони так носяться, стояли на студебекерах американських. Знайдіть хоча б одне фото Другої світової війни, де «катюша» стоїть не на американському студебекері. Вам це буде зробити дуже проблематично. Так от, відповідно, тому-то в Радянському Союзі і в сучасній Росії носяться з терміном «Велика Вітчизняна війна», щоб приховати оцей період, коли Радянський Союз був союзником нацистської Німеччини. Ми не можемо говорити, що це була війна вітчизняна для України чи для Білорусі, тому що Україна чи Білорусь, чи інші республіки Радянського Союзу були окуповані радянськими військами. Наприклад, Україна, УНР, Українська Народна Республіка, була окупована 1900. Перша війна почалася в 17-му році, ми боролися до 21-го року. У 21-му році остаточно УНР була окупована. Тобто, на момент, коли Німеччина напала на Радянський Союз, що відбулося? Російського окупанта в 41-му році вигнав німецький окупант. В 44-му році російський окупант знов вигнав німецького окупанта. Єдина армія, яка боролася під час Другої світової війни і для якої війна є дійсно вітчизняна, це Українська повстанська армія, тому що вона боролася за незалежну Україну, а не за російського окупанта чи німецького окупанта.